Різні обличчя, різні прізвища та імена, але такі схожі історії. Усіх їхніх рідних і близьких вважають зниклими безвісти або ж вони перебувають у полоні Росії. двадцять шостого січня вперше у Шостці провели спільну акцію «Не мовчи. Полон вбиває». На центральній площі міста дружини, матері, рідні тримають у руках фотографії та плакати із зображенням найдорожчих, найрідніших, тих, кого люблять і чекають вдома, але не мають точної інформації ані про їхню долю, ані про місце їхнього перебування. У кожних очах пекучий біль, адже гірше невідомості і невизначеності немає нічого.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб привернути увагу суспільства до кричущих питань по безвісті зниклим і полонених. Жоден герой не повинен бути забутий, жоден герой повинен повернутися додому, де чекають їх рідні, чекають найблизькі. Для нас це дуже важливо. Чоловік зник шостого липня двадцять четвертого року, вже майже вісім місяців. Красногорівка. На жаль, немає відомості, що саме сталося з ним. Це дуже тяжко не знати, що з твоїм коханим. Ти не можеш допомогти йому, ти не можеш, нічого не можеш. Ти кожного дня тільки знаходишся в сайтах поиск, поискових, вглядуєшся в лица и погибших, и пленных, и в надежде, що ти знайдеш його живим.
Акція організована рідними зниклих військовослужбовців, волонтерами та громадськістю.
Я дуже радію, що Шостка також не мовчить, тому що я вважаю, що ми є голосом цих хлопців, дівчат, військовополонених, безвісти зниклих. І якщо ми не будемо мовчати, якщо ми будемо давати цьому розголос, то я думаю, ми, по-перше, і підтримуємо родини дуже сильно, тому що кожна родина це переживає особливо, скажімо так. І таким чином я просто маю надію, що якось допоможемо.
Жорстокий ворог не шкодує українських родин. Більшість тих, хто прийшов у неділю на центральну площу, живуть надією побачити своїх рідних знову.
Я шукаю свого племінника, рідного племінника, Красняка Олександра Михайловича, дев'яностого року народження, який разом з сто сімнадцятою бригадою з другого дня війни, двадцять п'ятого лютого двадцять четвертого року, став до лав тероборони. Потім їх перекинули на Лиманський напрямок.
Більше року на Лимані вони були, потім ротація і потім Красногорівка. Квітень двадцять четвертого року була Красногорівка. Хлопці після підготовки, але вони були не готові до вуличних боїв. І вони боронили околиці Красногорівки. І другого вересня двадцять четвертого року на рівному бою двоє хлопців було, третій підійшов на допомогу. Але той незначний боєкомплект, який вони принесли, вони не здатні були відодвинути ту араву, яка приїхала, московська арава. Ми не знаємо, чи вдалося йому вийти звідти, чи забрали його в полон, тому що позиції після цього бою були втрачені.
Жінка – єдина рідня, яка залишилася у захисника. Мати померла, і Оксана Воловик одна, хто бореться за нього попри все.
Була дана відповідь: дружина і батько має на це право. Сестра моя померла в тому році, а інші рідні теж переживають і теж хочуть знати про дитину. Батько не користується телефоном, сучасним телефоном. Дружина далеко, і зв'язок у нас втрачений з дружиною. Ми дитину цю виростимо, ми її за неї переживаємо. Ми звернулися, ми шукаємо її теж в телеграм-каналах, ми посліпли всі, ні дня, ні ночі ми не бачимо, п'ять місяців Сашка немає. Ми думаємо, що в полоні, ми віримо, що вони в полоні. Відчуття, не знаю, як це пояснити, я відчуваю, що Сашко мій живий.
Ольга Сергійчик – дружина безвісти зниклого військовослужбовця. Вона разом з іншими дружинами побратимів свого чоловіка прийшла на захід.
Наші хлопці на даний момент вважаються безвісті зниклими. Ми навіть не знаємо, живі вони чи загинули. Коли чотирнадцятого листопада мені зателефонували з частини, сказали, що мій чоловік безвісті зниклий, я прийшла в частину. Ну, я була, звісно, в шоці, я там і кричала, і скандалила, кажу відверто, да. І мені сказали, ну, коли вже заспокоїлась, кажу, що мені зараз робити? Йти додому чекати. Кажу, чого чекати, коли знайдеться ваш чоловік? Я з самого першого дня стукала і на даний час стукаю всі двері, які можливо, які неможливо стукати. Скрізь ходила і скрізь хожу, і буду ходити до останнього, поки не знайду свого чоловіка. Буду ходити, бо це мій чоловік, це моя рідна, близька людина. І я знаю, що якщо я була на його місці, він би робив те саме, можливо, навіть більше того, що роблю я, для того, щоб так само мене повернути. Тому я роблю і буду робити все, що в моїх силах і навіть за межами моїх сил, да, щоб повернути, знайти свого чоловіка. Бо це моя рідна, рідна людина, це батько моєї дитини. Я знаю його не один день і навіть не один рік знаю його. Тому для мене це дуже, дуже, дуже важливо, не, ну, крім того, що з'ясувати обставини, які були на той час там, повернути саме свого чоловіка. І не просто повернути, я хочу його живого. Ну, я, я вірю, знаю, відчуваю те, що він живий, і я хочу його живого повернути.
Занесення захисників до списків військовополонених – досить тривалий і складний процес. Він вимагає участі багатьох людей і установ, а також підтвердження перебування людини в полоні зі сторони країни-агресора. Цей шлях вже пройшла Оксана Хомовненко.
Мій чоловік Хомовненко Віктор Вікторович вже одинадцять місяців знаходиться в полоні. Добре, що дали зв'язатися, сказати, що він знаходив в полоні, знаходиться в полоні.
Також були фото, відео, там, де він давав інтерв'ю росіянам. І е, останнє відео, відео було в травні місяці, і на цьому все. Тобто я не знаю, де він, як він там, що він. Чекаємо вдома, молимося, надіємося на обмін. У координаційному штабі сказали, що списки формуються, тобто він в списках є, але ж ну, поки що.
Інформації щодо кількості зниклих безвісти і полонених захисників із Шостки немає у вільному доступі. Та судячи з того, скільки людей прийшли на акцію, таких вже більше сотні. Головне – не замовчувати це, вважають учасники акції.
Сьогодні ми показали про те, що ми єдині. Зважаючи, кожного можуть бути якісь проблеми, але всі вони прийшли і сьогодні підтримали. Тому я теж вважаю, громадська діячка, що такі організації повинні бути. І чим частіше, тим краще, щоб люди не забували, що війна триває.
Учасники акції та рідні військовополонених і зниклих безвісти планують організовувати такі акції щотижня, адже всі вони щодня прокидаються з надією отримати будь-яку інформацію про своїх рідних.